Погода на двір. Погода говно рідке. Холодно. Там в сараї отоплення нема, нахер воно мені надо. Я фоткаю те, що я ще не вспів е, винести. Тобто, в основному це шмотки. А ті ящики, які лежали, того що шмотки ще не готові переїжджати туди, я хочу рейли зробити. От коли я рейли зроблю, тоді вони туди і переїдуть. Тому, що у нас там сьогодні? Я відкрив а, ящик, дивлюсь, там одні а, жіночі шорти. Ну, захуярив дванадцять лотів жіночих шортів. А що робить? Блін, ну по факту то або йти туди, або відкривати новий ящик, а зачем не по порядку? Коротше, це жесть. Ще, звісно, не прям пора е, перекус робити, але я за розум зацепляюсь з собою і горішки на перекус. Сратих п'ятдесят грам, блядь. Щоб потім не йти знову, бо далеко ці лишні маршрути проходить, я не бачу сенсу зачем. До речі, зважився сьогодні. Охренел. тридцять, ну, сто тридцять два. Пиздец, опять. Якого хуя ти піднявся вгору? Ну, може, погано сходив в туалет, конечно, я хз. Но удивительно. Бля, я думав, цей відос вже не те, що не, не змонтований, він уже переглянутий вами, а виявляється, я його тільки змонтував. Це перший відос із трьох, в якому я розпаковував палети, в яких були ді ві ді-шки, які я вже давним-давно продав. Це ще приходило чи в грудні, чи в січні місяці. Охренеть. Бля, це я навалив контенту наперед. Я прямо ж от спустя время я дивуюсь сам собі проробленій а, роботі в такому об'ємі. Це пиздець. Жесть. Я його тільки що монтував хвилин сорок. Я вже охренел просто. Я думав, я його не зведу. І це тільки перша частина, ще дві таких. Важкий, важкий. Фух. Ой. <laughs> Коротше, він буде монтуватися хвилин п'ятнадцять. Запущу катку поки в пабгі. Для вас це наступний кадр, а для мене, блядь, пройшло вже хвилин п'ятдесят. Коротше, вже щас аукціон, я ще хотів душ прийняти, щас я душ прийму, а потім а, зразу на аукціони. А я ще й досі монтую оцей перший а, великий відосик по цьому.